Всім привіт! Сьогодні у нас вже пакунок відповідає нашому магазину. Яка закупка? Тут маємо Biedronka разом шістдесят чотири злотих. Я положу, бо інакше в мене руки трясуться, як після перепою. п'ятдесят чотири літри. І там була в закупці два літри олії, але лишила їх, забула в машині. Тому положила на всяк так, щоб. Олія мала бути по шість п'ятдесят, але щось пішло не так. І нам олійка вийшла. Дай мені швидко знайти якось. п'ятнадцять дев'яносто вісім, два літри олії. Так положу, але то в мене було, а з Biedronki олія в машині лишилась. Починаємо наше. І велика пауза. Розпаковка. Ставте вподобайки. Купила такі на снідання. Ну, у мене Вікуся таке їсть без молока. Якісь Biedronki. Таке коштує три сімдесят дев'ять. Берлінки. Була акція. Якщо берете дві штуки, має коштувати три з копійками. Зараз подивлюся, що там окажеться. Все добре. шість сімдесят чотири за дві пачки берлінок. То буде з пів кілограма. Ну, це непогані сосиски. Може бути. Муштарда, злотий сорок п'ять, то без акції, але я роблю майонез домашній, мені муштарда потрібна. Мівіна сирна, дуже смачна мівіна. Вона в інтернеті зараз по три злотих за пачку, а в Biedronці, якщо берете чотири штуки, то по злотий дев'яносто дев'ять. І само собою ми маємо чотири штуки. Ну, десь четверта зго-, загубилася. Зараз знайду. Може, трошки пізніше. Сметанка в Biedronці купила, я фанат сметани. Сметана у нас три сімдесят шість. Дві пачки мівіни по злотий дев'ятнадцять, до речі. На всяк випадок хай буде. Шоколадка мала бути по злотий, е, з копійками з рабатом. Але жодної знижки немає. І чоколада в нас є по, по два дев'ятнадцять. То є м'ятова і дві кокосових. Я люблю кокосову. О, зналезлася мівіна. Четверта. Далі купили тунчика. Три, три таких упакування. Три пачки. І нам три пачки тунчика упакування коштує одинадцять дев'яносто вісім, дванадцять злотих, але то тунчик хороший, бо то в кавалках. І чого ти не хочеш мені фіксуватися нормально?
Бачите. Ну, не знаю, чи дуже хороші, бо ще не їла, але в кавалках. А чому ми їхали до Бідронки? Були в Лідлі, переоцінки зеро, бо завжди є файні такі жовті ціни. А в одинадцятій годині нічого. І що таке? І там були наші сусіди з України, які тут живуть. А в Лідлі картопля була щось по два злотих виходила. А кажуть, а в Бідрюнці до п'яти кілограм по злотувці. А то не дуже далеко між тими двома магазинами, і ми побігли бігом до Бідрюнки. Для того, щоб купити картоплю по злотувці. Бо так то картопля по два сорок. І маємо тут до п'яти кілограм картоплі. Теж п'ять злотих. Дивіться. Дорого чи багато? <laughs> Що я говорю, дорого чи багато? Дорого чи нормально, то самі вирішуйте. Пачки мівіни маємо шість пачок. Олії два літри, сосиски. З м'ясного нічого не було, бо ціни якісь дорогі. Але маємо тунчика. Це теж непогано, можна робити шубу. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І хорошого всіх дня!